Можна зробити? Давайте, давайте.
Тут щось дуже слизьке. Не ходіть, дуже слизько, страшне. Я тільки що гавкнулась. Думала, просто мокре, а воно слизьке.
Это же это
Ні, ні.
Нет, это Пыль. Мокрая.
Пиль. Не знаю, звідки от там дуже слизько. Я тільки що шваркнулась.
Де поверхи, откуда вода?
Он скільки вода.
Десь вода тут і подається.
Он вода. Видно, що вони його замітали, і, скоріше всього, сьогодні. Оце видно.
Ну хто знає, тут просто везде пыль.
Це все у наших дворах, у наших хатах, у наших легких, що саме страшне.
сімдесят п'ять тисяч зерна, то ви повинні розуміти, що це таке сімдесят п'ять тисяч зерна. Виходимо, пожалуйста.
Тобто ви кажете чистота. Чистота, звісно, тут прибирають. Я чистоту бачила у людей в